Створити своє реферальне посилання на сайті Oriflame для того, щоб ділитися зі своїми друзями, і вони зможуть обслуговуватись у вашому інтернет-магазині. Заходимо по своєму номеру і паролю, власне, на свою сторінку, і ми попадаємо в особистий кабінет. А потім дивимося на головну, нажимаємо, да, і у нас відкривається, прокручуємо вниз, і тут ми бачимо «Вибери адресу особистого посилання на інтернет-магазин Oriflame». Якщо нас влаштовує те, що пропонується, тут зразу вказується ваше ім'я і прізвище, ви можете його просто скопіювати, і це буде власне ваше посилання, яке ви чи в соцмережах, чи особистому через емейл-адресу ви відправляєте своїм друзям, і таким чином вони зможуть власне робити замовлення, але так вони будуть у вашому партнерській програмі.